В Україні. А згодом в місто прибуває військова авіаційна офіцерська школа бойового застосування дальньої авіації. В 1969 році у Конотопі починає формуватися 105-й учбовий авіаційний полк у складі Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків, які літали на літаках Л-20 «Дельфін». Цей полк знаний тим, що в 1974 році став першим в СССР, який отримав на озброєння літак Л-39 «Альбатрос» та став піонером у його освоєнні.
Наслідки теракту.
До 1995 року тут готували льотчиків-винищувачів, а з 1996-го полк перенавчається на нову для
Зараз знімуть.
А.
себе вертольотну систему. Вертольоти Мі-2, Мі-8, Мі-24 стає 72-ю авіаційною навчальною базою, а з 1997-го розпочинає підготовку військових вертольотів для Збройних сил України.
М.
У 1968 році у місті відкривається філія
Вже нас позбивали.
Угу.
Харківського авіаційного заводу по виготовленню деталей для
Краматорськ.